Вітаю, це «Окрема думка» на каналі TVi. Олександр Палій, наш гість сьогодні. Ну, я б сказала, український політолог, однак все ж таки активіст, як людина, яка не залишається байдужою. І саме тому ми сьогодні поговоримо, як минули новорічні різдвяні свята на Майдані. Нам відомо, що на Майдані вимикали світло, блокували в черговий раз підвезення продуктів до Майдану, але Майдан все ж таки встояв. Сьогодні стало відомо, що американський конгрес, Та американський сенат, та, скоріш за все, все ж таки вже ухвалив резолюцію по Україні і, можливо, ухвалить рішення щодо все ж таки ну, так, на так заборону в'їзду деяким персонам тут в Україні з українського істеблішменту.
Сенат.
Наскільки все це реально і який подальший сценарій всіх цих революційних і історичних подій тут в Україні?
Ну, ви знаєте, святкування відбулось дуже весело, гарно. На Майдані ну, багато це могли бачити. Я думаю, що таких справді народних гулянь у нас в Україні не було дуже давно.
Але мені здається, що такі, ви коли ви кажете весело, ну це такий дуже філософський зміст в цих веселищах, тому що це не були свята радості в повному сенсі цього змісту.
Чому?
Ні?
Дуже радості. Да.
Ні?
Да, все було дуже радісно. А філософський зміст справді присутній. Ви знаєте, я вчора так прийшло на ум, що другий день поспіль вимикають світло на Різдво. І мені здається, що це не просто якась демонстрація нижче плінтусного рівня і, знаєте, от спроби влади просто довести свою патологічність. А в цьому є щось більше. В цьому є, зокрема, демонстрація того, хто є хто насправді в країні, тому що ви пам'ятаєте з Гоголя, хто перед Різдвом крав світло, це ж нечиста сила, правильно? Тобто додуматись до таких речей влада, звичайно, могла тільки під навіюванням, якимсь більшим навіянням, щоб чітко вказати людям, хто є хто в нашій країні.
Ну, все ж таки, інформаційна, так звана інформаційна війна триває, тому що прем'єр Азаров нагадав, що барикади не додадуть ані хліба, ані продуктів Україні. А патріарх Кирило сказав, що після революції настає тероризм, починається розпалювання тероризму і диктатури. І всі ці заяви, ми не можемо їх оминути, тому що вони лунають і вони, напевно, що можуть якось впливати.
Я думаю, що їх можна оминати.
Так.
Це просто інформаційний шум. Ви знаєте, Микола Азаров мав би потурбуватися тим, що після його правління 20 років того, як він формує бюджет в Україні, на сьогоднішній день він сам визнає, що більшість промисловості можна здавати на металобрухт. Що країна доведена до колапсу, без російського кредиту, як він сам визнав, Азаров, був би колапс. Тобто через 20 років його правління ми дійшли до такого результату. За 20 років після того, як він пише бюджети державні. Тобто він за оці 20 років практично всі бюджети були написані, в тому числі і насамперед Миколою Азаровим. Тому що робить Майдан? Майдан хоче зробити все, щоб м'ясо, молоко, сало і так далі, і ресурси країни, землю країни, заводи, ця влада припинила жерти зі страшною силою. І тому Майдан, можна сказати, додає і м'яса, і сала, і так далі, і так далі. Тому що він просто є можливістю зупинити оце пограбування, тотальне пограбування країни.
Питання в тому, що далі, тому що серед лідерів опозиції також немає визначеності, тому що спочатку вони говорили про те, що стосовно підготовки до президентської кампанії вони мають плани всі втрьох брати участь. Кличко запевняє нас, що це має бути єдиний лідер від опозиції. Який стратегічний подальший план і скільки, власне, за таких умов, ну, відсутності чіткого все ж таки плану може встояти Майдан?
Знаєте, Майдан уже встояв.
Так.
Я вам скажу просто, тому що що таке Майдан? Це не якась локальна точка на мапі Києва, а це просто вияв того, що український народ став політично активним. Тобто, по суті, ми бачимо там кілька тисяч, потім ввечері кілька десят тисяч, по вихідних кілька сот тисяч, але насправді це лише верхівочка айсбергу. Це верхівочка айсбергу, а весь айсберг, ви знаєте, що 6 сьомих айсберга перебуває під водою. І весь айсберг – це, по суті, український народ, який сказав, що так далі жити не можна, раз, і, по-друге, став політично активним, тобто готовим відстоювати свої права. Тому Майдан, ну, як інформаційна точка, така, яка задає тренд, він, безумовно, потрібен, але насправді все значно більше і глибше, і масштабніше. Це означає, що дуже для великої кількості людей у нас в країні доходить, що далі так не можна, що влада у власних інтересах розпродає країну, розпродає інтереси на майбутнє для того, щоб просто втриматись. Це в інтересах Януковича і ще кількох осіб навколо нього. Це не в інтересах країни це все робиться. Тобто ніяких реформ, ніякого світла в кінці тунелю нема.
Ви розумієте, за оці 8 років, які Янукович перебуває при владі, 4 на прем'єрській посаді, 4 на президентських, тобто він вже більше третини нашої незалежності Янукович сидить на чолі держави. І за оці більше третини часу ніяких реформ не було.
Ви думаєте, що з початку року ці реформи розпочнуться?
Ні.
І, ну,
Їх може розпочати тільки ті, хто здатен на це.
хто?
Ну, хто, кого, я думаю, що в нас 46 мільйонів населення.
Так.
І якщо от просто взяти жеребкуванням викинути, ну, забрати там дітей, не, якихось психічно неадекватних людей, і провести жеребкування, і на кого впаде, буде краще, ніж ця влада. Все одно буде краще, ніж ця влада.
Але тут питання відповідальності, наскільки ті люди, на якого цей божий перст випаде, та, будуть готові.
А питання відповідальності, наскільки ці люди, які зараз є, готові до цієї відповідальності.
Ну, або принаймні, скільки вони ще будуть вдавати, що насправді Майдану немає, та? Тому що те, що відбувається, ну, є купа невдоволених, на думку влади, ну, напевно, вони так сприймають, яким навіть аплодує президент, як ми знаємо, за те, що вони...
Да. Спочатку аплодує, а потім його Беркут б'є після цього. Угу.
Ну, бачите, тепер ми знаємо, хто винні, нібито ми знаємо, хто винні. Але ми поговоримо зараз ще про Автомайдан, про учасників Автомайдану і, власне, про подальшу долю нашої колеги, журналістки Тетяни Чорновол. Одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами. Це окрема думка. Олександр Палій сьогодні в ефірі прямого ефіру, власне, на каналі TVi свою думку висловлює. Залишайтесь з нами. Олександр Палій висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi стосовно майбутньої долі нашого Євромайдану, який саме перебуває та в самому центрі столиці. Ну і от під час рекламної кампанії ми переглядали останні стрічки новин, і стало відомо, що Кость Бондаренко, український політолог, каже, що насправді Євромайдан втрачає своє загальнонаціональне значення. Наскільки він правий чи помиляється?
Ну, я думаю, що Кость Бондаренко просто говорить те, що вигідно тим людям, з якими він працює в цьому сенсі. Я думаю, що навпаки Євромайдан набуває загальнонаціонального значення. І чому? Чому це видно? Тому що зараз акції відбуваються по всій країні достатньо часто, на регулярній основі, і масові, і в містах так званого півдня і сходу України. І всі ці акції, вони називаються акціями Майдану. І активісти, які там є, вони теж себе називають активістами Майдану. Тобто ця, ну, скажімо, Майдан, він поширюється до...
Так, ну, з'явився так званий автомайдан, і ми знаємо, що цей тиск на учасників автомайдану, який зараз триває, та, коли їх запрошують і на диво для всіх нас, і, власне, для адвокатів, учасників автомайдану, їх запрошує саме служба Державтоінспекції. У який спосіб вони можуть захищатися і насправді що інкримінують цим людям?
Ну, це маячня повна, тому що ДАІ перетворити на якийсь слідчо-каральний орган, це вже до такого не додумались ні в яких диктатурах.
Так.
Мені здається, що у нас правоохоронні органи насправді займаються не тим. В країні є кримінальний вибух на сьогоднішній день. Колосальний кримінальний вибух. І, до речі, криміналітет і злочинність найбільша саме в регіонах, де традиційне панування партії регіонів 100%. Там найбільший криміналітет. Якщо ви подивитесь стрічку новин кримінальних, то ми побачимо, що у нас іде, по суті, ну, в той час, коли відбувається залучення правоохоронців до абсолютно невластивої їм діяльності, відбувається колосальний провал по їхніх прямих обов'язках. І от замість боротися з злочинністю, вони починають всіляку маячню і робити вигідну для своїх ну, прямих начальників. Тобто це проблема і держави, і всього суспільства в тому, що замість виконувати свої прямі обов'язки починається лебезіння перед керівництвом.
Угу.
І йдуть колосальні провали.
Ну чому? Міліція нагадує, от, скажімо, про відповідальність за блокування адміністративних будівель, ви це знаєте, да? Отакий.
Хай вона нагадує, ця міліція, про відповідальність за колосальні крадіжки в країні, які відбуваються щодня в прямому ефірі по всіх, коли урядову трансляцію відбувається і коли засідання Верховної Ради.
Всі ці блокування і пікети і за участю учасників автомайдану, ну, влада нібито вдає, що нічого не відбувається, ніхто не виходить до учасників акції протесту. Єдиний факт, який не залишився без уваги, це зустріч одіозного олігарха українського Ріната Ахметова. Він, власне, приїхав сам за кермом і зустрівся з людьми, які наближалися до його будинку, аби пікетувати і будинок Ахметова. Ось цей факт появи, ну, власне, це відбулася така перша персоніфікація, да?
Угу.
Людей, які опинилися по той бік нібито Майдану.
Угу.
Ця зустріч, наскільки вона вас вразила як експерта?
Ні, ні наскільки не вразило.
Так, ви не повірили в щирість пана Ахметова?
Ні, ну а що тут такого? Ну вийшов до людей.
Так.
Що, ну що тут такого дивного?
Ну, Захарченко ж не вийшов, Медведчук не вийшов.
<laughs> Ну, значить, Ахметов сміливіший просто.
Так.
І нічого тут дивного абсолютно немає. Олігархи сміливі люди, але йому боятися там абсолютно нічого не було. Стояла якась купка підлітків. Ну і що? <laughs> Що тут такого?
Ну, а яка мета? Оця купка, ця купка підлітків, але ви кажете, що це люди, які, власне, відповідають за свої вчинки. Вони ж прийшли з якоюсь метою пікетувати будівлю.
Звичайно, вони прийшли з політичною метою.
Так.
Да, кожен має право в нашій країні з політичною метою висловлювати свої ідеї.
А наскільки дієві всі ці акції, як ви думаєте?
Ну так, дієві. Ну, ми бачимо, що, по суті, за ці 2 місяці відмови від євроінтеграції і стояння Майдану, навіть простого стояння, влада перетворилася на криву качку.
Угу.
Тобто вона ще і криву, і криваву, до речі. Тобто влада є під тиском того, що формується центр легітимності, справжня якби верхівка народу. І для неї це є колосальною проблемою, тому що влада розуміє, що вона негідна і недостойна перебувати на своїй посаді. І дуже багато людей, вони всередині себе розуміють, що вони негідні перебувати там, де вони перебувають.
Я думаю, що влада сподівається дожити до 2015 року за умов, що ну, от Майдан існуватиме собі, а влада готуватиметься до виборів. І я не виключаю навіть того факту, що президент Янукович, напевно, сподівається на перемогу. У який спосіб, як ви думаєте?
Звичний фальсифікаціями.
Так.
Ми це бачили на всіх виборах, які проводила Партія регіонів, на всіх виборах були фальсифікації. Але, ви знаєте, є такий філософ Джон Лок, і він 300 років тому написав два трактати про свободу і дуже багато таких ідей, які є на сьогоднішній день ну, базисними для сучасної демократії. І серед цих ідей є право на повстання, коли влада йде проти свого народу, проти його безпеки, проти його економічних інтересів, народ має пряме право на повстання. Це скрізь в демократії визнається. Друге право, якщо влада фальсифікує вибори, значить такої влади немає. Значить, народ повністю позбавляється права, ну, своїх обов'язків перед цією владою. Значить, її існування припиняється і народ формує іншу владу. Ще одна річ, якщо не існує в країні правосуддя, то це означає, що уряду також не існує. Тобто, якщо немає закону, немає суду і суд є продажним, значить не існує такої влади. І нарешті, якщо влада продає свою країну якимсь іноземним володарям, то така влада також повністю цим позбавляє себе будь-яких повноважень. Але нікому цих повноважень не передає, іншій країні не передають. Вся влада переходить назад до народу. От зараз є такі базові принципи демократії. Якщо влада буде продовжувати рухатись так, як вона рухається, всі ці принципи демократії у нас будуть застосовані.
Ми продовжимо нашу розмову одразу після реклами на каналі ТVi. Олександр Палій наш гість сьогодні. Це окрема думка. Залишайтесь з нами. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Олександр Палій наш гість сьогодні. Ми говоримо, власне, про майбутню долю Євромайдану. Я хотіла би от звернути вашу увагу на кілька цікавих цифр. За 4 роки правління Януковича видатки на Міністерство внутрішніх справ зросли більш ніж на 4 мільярди гривень з 11, ну, майже 12 мільярдів гривень у 2010 році до 16,5 мільярдів гривень у 2013. За той час, за той же період, витрати на охорону здоров'я збільшилися на, увага, 2,9 мільярди гривень.
Це насправді, ну, можна іронізувати на цю тему, але це було би, ну, напевно, що смішно, або б не було так сумно від того, що відбувається.
Поліцейська держава, абсолютно.
Так, від того, що відбувається.
І величезна проблема, до речі, що армія у нас свідомо деградується владою і знищується. Тобто армія, по суті, не те, що вона скорочується, вона знищується. І вона перебуває в такому коматозному стані, коли немає нічого, ні на чому, ні що робити. І уявіть собі, величезна, ну, є якась кількість техніки, яка має обслуговуватись. І Міністерство внутрішніх справ отримує більше коштів, ніж Збройні сили. Міністерство внутрішніх справ не має тієї техніки, не має тих завдань колосальних, вона просто, ну, якби з кийками ходять. Да? І вони отримують більше, ніж ті люди, які захищають країну. Тобто, ну, це абсолютна патологія. Це означає, що влада свого народу налаштована проти свого народу значно більше, ніж проти якихось зовнішніх загроз.
Ну, ну так, ну, але не будемо забувати, що працівники Міністерства внутрішніх справ, власне, як і всі відомі нам міліціянти, та, вони також громадяни України, і мені дуже важко уявити.
Угу. І, до речі, не тільки України.
Ну, якщо вірити останнім даним, що якщо ми говоримо про цей кривавий розгін Майдану, то саме згадувалися в пресі факти того, що там не було людей з українськими погонами, там були громадяни інших держав. Це означає, що насправді українські міліціонери, українські силові структури навряд чи будуть бити своїх, і навряд чи влада може не думати про те, що міліція перейде на бік все ж таки свого населення, мирних українців, як думаєте?
Угу. Ну, знаєте, міліція може перейти, якщо з боку народу буде якась структура.
Так.
А якщо не буде ніякої структури, то вони будуть, ну, в кращому випадку саботувати, а в гіршому виконувати.
Угу. А хто має цю структурувати, власне? Люди продемонстрували свій настрій, протестний настрій. Ми бачили ці мільйони, та, людей, які рухалися Майданом Незалежності, які несли в руках прапори Євросоюзу.
Угу. Ще не раз побачимо.
Ну так, але питання, а що далі? І система цієї лідерської вертикалі, наскільки вона буде існувати тут, в Україні, тому що якщо ми маємо трьох опозиційних лідерів, то ми розуміємо, що вони також мали би визначитися з подальшою стратегією. Якщо ми припустимо, що все ж таки опозиція вирішить висунути єдиного кандидата на президентських виборах, хто це буде?
Ну, дивіться, ситуація така, що справді ну, зараз формується суспільна думка таким чином, що вже, по суті, ну, кандидатура на цього єдиного кандидата вже існує. Тобто Кличко вдвічі перевищує за своїми рейтингами тих людей, які стоять за ним серед опозиціонерів. Він є прийнятним для всієї країни, і для Заходу, і для Сходу, і для Півдня. Це його велика перевага. І він виграє у Януковича дуже легко на чесних виборах.
Так.
Тобто Але є проблеми. Проблема пов'язана з тим, що влада може маніпулювати там законодавством, якимись податковими і так далі.
Не дозволити участі Кличка в саме виборах.
Та. І тому, можливо, в цьому справді є сенс, щоб зараз всі опозиціонери рухались окремо і в другому турі вже формували, так би мовити, більшість і перемагали. Хоча треба сказати, що от свого часу ЦВК зареєструвало, наприклад, Андрія Шевченка, ви пам'ятаєте, в блоці Королевської. Хоча він і мешкав за кордоном, не тільки там якісь податкові речі, а він просто мешкав за кордоном дуже довгий час. Незважаючи на це, ЦВК, підігруючи тим, хто фінансував, тобто Ахметову, і підігруючи владі, підігруючи Королевській самій, він пропустив Андрія Шевченка на вибори. Але він може зараз почати якісь маніпуляції по відношенню до Кличка і можуть виникнути проблеми. Тому, можливо, в цьому справді є сенс, щоб опозиція йшла, ну, поки що багатьма кандидатами.
Оці протестні настрої, щоб не виникло ситуації, коли свої проти своїх, тому що збільшується кількість, ну, як, власне кажуть, в Міністерстві внутрішніх справ заяв киян, які мешкають в центрі і незадоволені тим, що відбувається. Наскільки реально, що Майдан стоятиме, як на згадку владі, як докір владі, як думаєте?
Да, я на Майдан зараз, оце на ці свята, це був просто дуже такий гарний такий антураж для фотографування, для туристів, для людей, які хочуть відпочити гарно в щирій атмосфері. Безпека на Майдані.
Але свята закінчилися, і люди мають повернутися, да, вони мають працювати, мають кормити, годувати свої родини.
І хто?
У який спосіб все це відбувається?
Ну, там ротація відбувається, там немає такої проблеми.
Так. Так.
Тобто людина побула в відпустці тиждень і поїхала додому.
Угу. Угу.
І це постійно відбувається, приїжджають нові люди. Навпаки, це школа, Майдан зараз, це за нього ще доплачувати потрібна влада. По-перше, він організовує привабливість для туристів в Київ.
Угу.
По-друге, організовує свята без влади, незважаючи на її саботаж.
Угу. А яка економія йолки? <laughs> Так.
Яка відмити, так.
Так.
І я впевнений, що влада б, якби розумна була, вона б мала ще доплачувати за цей Майдан. Але тут ситуація така, що це хороша школа патріотизму.
Угу.
Тобто люди через нього проходять тисячами, десятками тисяч і мільйонами, і все це значно швидше відбувається комунікація між ними, знаходять там цікавих, потрібних людей.
Але ж питання не в тому, щоб стояти, а в тому, щоб вистояти і перемогти. Оця перемога, від чого вона буде залежати?
Звичайно.
Ви будете вимагати дострокових виборів, ви будете вимагати нового плану від лідерів опозиції?
Якщо ви до мене персонально, то я вимагаю дострокових виборів, да, але
Так. Так. Який механізм, чи існує зараз правовий механізм тут в Україні, щоб ми могли говорити, яка роль парламенту?
механізм такий, що в кризових ситуаціях завжди відбуваються дострокові вибори в усіх європейських державах.
Угу. Але без парламенту ми навряд чи можемо...
Треба звернутися до джерела легітимності, до народу.
Угу.
І владі потрібно постійно говорити, що ви перетворюєте себе на ніщо своїм крадіжкою, своєю клептоманією, своїми злочинами, своїм використанням повноважень незаконним і так далі. І так далі. Ви перетворюєте
Тобто ви думаєте, ми можемо впливати на мораль і сподіватися на моральність влади?
На моральність очільників ні. Але ми можемо сподіватися на те, що державні структури будуть дестабілізовані, що міліція 10 разів подумає, навіщо їй стояти за цю зарплату, і за ці приниження, за ці хабарі, стояти за цю владу, за тих, хто їх такими зробив. Ну, судді – це деградована взагалі ланка, прокуратура так само, але десь там, можливо, збереглися якісь люди, яким ще може бути соромно. І я так думаю, що там є люди, яким ще може бути соромно. От на цих людей, власне кажучи, на їхню залучення і повинен працювати цей новий центр легітимності, який є український народ і його політична активна частина.
Ніяких уповань і сподівань на парламент у вас немає.
Чому? Парламент – це теж цікаво, він деградований, деморалізований.
Так.
Там люди, які покупляли собі через підкуп, покупляли собі мандати.
Угу.
Але тим не менше, чимало з цих людей, їм, по-перше, набридли приниження. По-друге, справді, ну, їм важко дивитися, як крадуть одні, а плюють на них в тому числі.
Як думаєте, після різдвяних свят у який спосіб парламент запрацює?
Ну, буде цікаво подивитися на бюджетний процес, тому що раніше вся ця влада, вся ця партія влади об'єднувалась навколо того, що їла ресурси українського народу.
Угу. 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 Угу.
Вкрадені ресурси українського народу їх їла. А зараз цих ресурсів перед виборами і в зв'язку з економічною ситуацією може не вистачити.
Так, чекати нам лишається вже недовго, та часу.
І в них буде такий, знаєте, в банці, як пауки, оцей тераріум такий.
Угу.
Вони будуть вимагати ділити ці ресурси українського народу, а влада буде говорити, що ці ресурси припасені на виборчу кампанію, на підкуп і так далі.
Угу. Угу.
І буде, я думаю, що якогось компромісу вони знайдуть, тому що вони завжди досі знаходили компроміс за рахунок українського народу.
Ну, власне, наскільки це рішення буде правовим, ми будемо спостерігати за всім, що відбуватиметься тепер вже і в парламенті, і не лише на Євромайдані. Олександр Палій, український політолог, висловив, власне, свою думку в нашій програмі. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. В цю студію ми запрошуємо лише людей, думки яких чути не лише цікаво з екранів телевізорів, але й надзвичайно корисно. На все добре. Так що, думаєте, до весни простоїть Євромайдан?